Добрий день, отримали ось таку катушечку для власника Garrett Euro Ace. Це Garrett Ace, катушка NEL BIG. Хто не пам'ятає, катушка п'ятнадцять на сімнадцять дюймів, там в районі вага дев'ятсот тридцять грам, ну це вже свого роду максимум. От. Кому потрібно буде, звертайтесь. Колись такою ходив на різних приладах. Хороші результати, правда, вага така. В комплекті у нас іде болт, прокладки. От. Ну, звісно, гарантія від виробника. Все чітко. Катушка NEL BIG для Garrett Ace. Ну і, звісно, там для інших приладів також є. Дякую за увагу.